Яка розбивається на цих дорогах. У нас в Закарпатті нема жодної нормальної дороги, яка протрималася би 3 роки, хоча би 3 роки. І в цьому всьому якби винувата сама система, де гроші у нас ідуть з Києва, тануть, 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 до кінця доходять на латки, тільки гроші латаються, через місяць цих латок нема на дорогах. І зараз ми символічно латаємо такий новий старий піджак, тому що скільки піджак не латай, він все одно залишиться старим. Тому я думаю, що нам потрібні нові дороги. І я думаю, за ті гроші, які виділяє держава, це біля 5 мільярдів доларів в рік, ми можемо зробити якісні дороги. А ціни на дороги у нас на обслуговування в 3 рази більше, ніж європейські.
Ми проти того, щоб нас обманували, щоб з нами брехали. Ми проти того, щоб гроші, які йдуть в казну держави, розкрадали олігархи і наближені до них фірми. Ми за те, щоб не декларували перед нами, що до Євро 2012 будуть зроблені всі дороги.